Кожна людина унікальна, має свої таланти та свою неординарну харизму. Саме такі люди, які займаються своєю справою, справою тою, що їм подобається, і є успішні бізнесмени. І де ми як від процесу, так і від результату отримуємо велике задоволення. Як же зрозуміти, чи це дійсно улюблена ваша справа, чи це, може, надокучлива ідея з дитинства? Сучасний світ дуже динамічно розвивається, так само і змінюється постійно бізнес. Ви навіть не уявляєте, яка зараз є на ринку гостра потреба. Що я зробив? Я займався улюбленою справою, та мій бізнес закрив гостроту потреби моїх потенційних клієнтів. І невеличкий лайфхак від себе. Вітаю! В цьому відео я хочу вам розповісти, як краще обрати нішу і на що при цьому звертати основну увагу. Чим більше я спілкуюся з людьми, тим більше я розумію, що кожна людина унікальна, має свої таланти та свою неординарну харизму. Напевно, кожен з нас має своє улюблене кафе, де щоранку ми зупиняємося там на тридцять хвилин, поспілкуватися з приємним баристою та випити своєї ароматної кави. Також в кожного з нас є свій майстер-перукар, і часто ми їдемо аж в інший кінець міста для, саме до того майстра, який нам подобається, і де ми як від процесу, так і від результату отримуємо велике задоволення. Щовечора я, наприклад, вертаючись додому, заходжу в свій улюблений магазин, де завжди посміхнений продавець заведе зі мною приємну бесіду та продасть мені власного виробництва свіжу булочку чи хлібину. До чого я веду? Саме такі люди, які займаються своєю справою, справою тою, що їм подобається, і є успішні бізнесмени. Тому, на мою думку, перше, що стоїть у виборі ніші, якої ви хочете займатися, ви маєте зрозуміти, подобається вам ця справа чи ні. Це дуже важливо. Комусь подобається малювати, комусь подобається ремонтувати. Мені, наприклад, подобається спілкуватися з людьми. Ми всі різні, і це є нормально. Комусь не подобається спілкуватися з людьми, і це також нормально. З мого досвіду, дуже багато підприємців, які займалися своєю неулюбленою справою лише для того, щоб заробити кошти, Дуже багато випадків вони просто прогорали. Тому дуже важливо займатися справою, яка вам дійсно сподобається. Як же зрозуміти, чи це дійсно улюблена ваша справа, чи це може надокучлива ідея з дитинства? Я пропоную завжди, перш ніж відкривати свій бізнес, зануритись в середовище. Наприклад, ви е, бажаєте відкрити кафе чи ресторан. Я пропоную вам влаштуватися на роботу в будь-яке кафе чи ресторан будь-ким, е, менеджером, офіціантом. І вже за місяць праці вашої ви зрозумієте, подобається вам ця справа чи ні. Дуже часто бізнесмени вважають, що їм це подобається, але почавши справу, розуміють, що це не їхнє. Тому занурення в середовище, як на мене, також дуже є важливим. Друге, на що я звертаю увагу при виборі ніші, це чи вирішує ваш продукт чи послуга, яку ви надаєте, гостроту потреби ваших потенційних клієнтів. Що я маю на увазі? Наприклад, ви проживаєте десь в мікрорайоні, де знаходиться будь-який учбовий заклад, школа, університет, байдуже. І, як ми всі знаємо, у студентів є гостра потреба завжди або зробити якусь ксерокопію, або в канцелярських товарах. Можливо, це буде якісь продукти з фастфуду, так як студенти, виходячи на перерву, часто полюбляють перекусити. Ось відкривши якраз торгову точку з такими продуктами, якщо вона ще не зайнята, і буде вирішувати гостроту потреби ваших потенційних клієнтів. Також, якщо ви впевнений користувач соцмереж і при цьому полюбляєте фотографувати, ви навіть не уявляєте, яка зараз є на ринку гостра потреба в ес ем ем-спеціалістах. Тобто ваша ніша, яку ви обрали, має вирішувати гостроту потреби ваших потенційних клієнтів. З мого досвіду, на третьому місці при обранні ніші я б вибрав фокус уваги ваших потенційних клієнтів. Сучасний світ дуже динамічно розвивається, так само і змінюється постійно бізнес. Ви повинні зрозуміти, де знаходиться фокус уваги ваших потенційних клієнтів, там і знаходиться ваш заробіток. Як це працює?
Всі ми полюбляємо користуватися тим чи іншим смартфоном. І коли при заході в інтернет ми обираємо подивитися, як виглядає наступна модель, напевно, всі помічали, що одразу вам приходить реклама відносно чохлів, навушників та інших девайсів. Тобто, де знаходиться увага більшості людей, там і знаходиться реклама або можливість заробітку. Ваша ніша має бути в фокусі уваги ваших потенційних клієнтів. Наведу вам приклад свого особистого досвіду. Свій перший бізнес я розпочав в одному із районних центрів Житомирської області. На той час я працював менеджером з продажу кормів та кормових добавок в одній із відомих українських компаній. Проаналізувавши ринок, я зрозумів, що на території ринку досить мало аптек з сучасною лінійкою ветеринарних препаратів, а ринок кормів та кормових добавок взагалі не був зайнятий. Тобто, що я зробив? Я займався улюбленою справою, та мій бізнес закрив гостроту потреби моїх потенційних клієнтів. Тому мій бізнес там був досить успішним. І невеличкий лайфхак від себе. Справа в тому, що коли я більше п'яти років знаходжуся в одному бізнесі, мені стає нецікаво. Тому ліквідність бізнеса для мене відіграє дуже важливу роль. Тобто, плануючи свій новий бізнес, я завжди думаю, чи буде він ліквідним в майбутньому, чи ні. Що це дає? Це дає отримати кожному бізнесмену надприбуток. Ви за роки праці в своєму бізнесі чітко розумієте, який відсоток ви заробляєте, і приблизно розумієте, що має бути в майбутньому. Як правило, бізнес продається з націнкою п'ять і більше років наперед. Тому, плануючи свій бізнес, я завжди думаю про його ліквідність.